Знайшла кругленьку суму грошей просто серед дороги. 9 квітня здолбунівчанка звернулася до поліції та повідомила, що на одному із ринків Рівного виявила гроші. Знайдені кошти жінка передала для правоохоронних органів.
Надійшло повідомлення 26-річної мешканки з Здолбунова про те, що вона на одному з ринків міста Рівного знайшла пакунок з грошима. Також ця громадянка повідомила, що гроші самостійно віднесе до Рівненського районного управління. Ця здолбунівчанка принесла ці гроші. Відповідно, черговий прийняв рішення зареєструвати ці матеріали до єдиного обліку Рівненського районного управління.
А ті вже в свою чергу розпочали шукати справжнього власника знахідки. За майже 2 тижні були й такі випадки, коли рівняни хотіли отримати чужі гроші. Однак через брак доказів та неправдиві дані до їхніх рук купюри так і не потрапили.
Станом на сьогодні до Рівненського районного управління приходило дві особи, які розповідали, що кошти належать їм, проте жодна з осіб не змогла назвати точну суму, яку втратила, як виглядали ці кошти і де саме втратила вона ці кошти.
А ось що робитимуть у поліції через 30 днів з моменту подання заяви про знайдені кошти, якщо власник так і не з'явиться, поки невідомо. Адже такого випадку за пам'яті Надії Юрчук ще не було.
Буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Проте, яке воно буде прийнято, наразі ми сказати не можемо, тому що у нас перший такий досвід – це грошові кошти, які не можуть бути просто скеровані в архів. Можливо, їх ми передамо банку на зберігання, або, можливо, до того часу ще знайдуться люди, які втратили, які назвуть повну суму цих грошових коштів, де вони втратили, яким чином ці гроші виглядали.
Наразі правоохоронці шукають свідків, аби знайти власника згуби, переглядають відео з камер спостереження та опитують торговців. Якщо ці кошти належать вам і ви знаєте точну суму та де саме згубили гроші, звертайтеся до Рівненського районного управління поліції. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.